Вітаю, друзі! У Дніпрі з початку червня почали роботу літні пришкільні табори. Їх у місті 86. Опісля завершення першої зміни, яка триватиме до сьогодні, 20 червня, планують відкрити ще 10. Це досить простий, зручний і відносно недорогий спосіб організувати дітям відпочинок. Батькам треба заплатити тільки за харчування 50%. Половину сплачує міський бюджет. Тендери на послуги з харчування у дитячих таборах виграли незмінні ТОВ «Олімпіус Консалт» та ТОВ «Контракт Продрезерв 5». Депутатка обласної ради Олена Зеєва показала у Фейсбук-спільноті «Освіта та шкільне харчування Дніпро» фото страв, якими годували дітей першої зміни. Не всі зрозуміли, що це за помаранчева маса, а меню до неї не додається. Та завдяки коментарям стало відомо, що то гарбузове пюре, без солі та без цукру. Одна з матусь розповіла під дописом, що Олімпіус у 2025 році просить за свої послуги 1400 гривень за зміну. Однак її синові не до смаку те, що готує ця компанія. Хлопчик відвідував табір торік і не їв взагалі нічого. Хотілося б, аби ситуація з харчуванням у таборах та навчальних закладах Дніпра змінилася.